Любі друзі, я не проводжу навчання офлайн, тільки онлайн. Я не їжджу по містах, не збираю групи. Цього і без мене достатньо. Ви можете в будь-якому великому місті, якщо вам хочеться офлайн, піти на курси масажу. Мені це не цікаво, це мало продуктивно, я вже говорила, офлайн навчити тій техніці і тому об'єму знань, якому я навчаю, який я даю, неможливо. Це буде, не то. Я працюю онлайн, і в цьому я найкраща. Ось моя група, яка зараз у вересні навчається, я зібрала 27 людей на онлайн. Я вам скажу, що на офлайн стільки не приходить на групові навчання, тому робіть висновки. Я працюю так. Моє завдання максимально найкращим чином передати знання. І інструмент онлайн у цьому є найкращим.